Вічний Бог, я церкву храм живий, її боронить Дух Святий від горя і тривог. Її боронить Дух Святий від горя і тривог. За церкву я молю, за всіх твоїх дітей. Люблю я церкву із людей улюблену твою. Люблю я церкву із людей улюблену твою. Я радий би, брати, до віку бути в ній, щоб помогти порі сумній хреста її нести, щоб помогти порі сумній хреста її нести. Я знаю, що разом до Господа ми йдем. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом.
Сідайте, будь ласка.
Дорога церква, я також дуже радий привітати вас сьогодні із святом, який ви сьогодні маєте тут, в селі Зубів. Я вдячний Богові, що Він дарував нам всім дожити до цього дня, але вам дійсно по-особливому. Тому що я впевнений, коли ти знаєш і бачиш, що є, Бог благословив домом молитви, де дійсно можна збиратися, і цей дім так і називається дім молитви, щоб кликати до Господа, щоб звертатися до Нього в молитвах, щоб Слово Боже тут звучало постійно, і це Слово Боже збудовувало церкву на славу Його.
Я справді цьому дуже-дуже радий. І ми з радістю приєдналися до от цієї гарної такої події, яка у вас тут є. І я дуже радий, що сьогодні зібралися брати, які багато доклали зусиль для того, щоб діло Боже, воно тут росло, воно тут розвивалося. І я дуже радий, що я навіть не знаю, як його представити, тому що він тут свій, він має право взяти тут слово і говорити його. Це брат, який молився про це місце, який багато трудився для того, щоб дійсно от почати цю роботу пробудження душ людських, щоб ми справді могли звертатися до Бога, ми могли спасатися, ми могли перебувати в церкві Божій. Брат Любомир, який сьогодні приїхав не сам, з великою групою людей підтримки, але ми зараз дамо право йому поділитися Словом Божим. І дійсно бажання таке, щоб це Слово Боже, воно звучало, звучало і звучало. І тут, і в вашому селі, і в вашій окрузі. Брат, будь ласка.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
В дійсності дуже приємно, коли є вже те, де люди можуть поклонятись живому Богу, дім молитви і люди. Тому дуже раді, що ми разом можемо бути тут. Якщо у вас є Біблія, відкрийте зі мною разом. Я думаю, це саме правильне місце, яке би треба було прочитати перед там, тоді, коли відкривається дім молитви, тоді, коли є місце, де можуть поклонятись Богу. Друга книга Хроніки, другий розділ з третього вірша. Саме історія, коли Соломон вперше в своєму житті по побудженню його тата Давида будує храм, будує храм. І цей текст говорить про те, навіщо Соломон збудував храм. Я хотів би залишити дуже коротко для нас чотири речі, які є в цьому тексті. Нащо взагалі храм, нащо це здання, нащо цей дім молитви, яку роль він має відігравати в житті села, в житті кожної людини. Отож, друга книга Хронік, другий розділ з третього вірша. «Ось я, Соломон, будую храм для імення Господа Бога мого, щоби посвятити його йому, щоби кадити перед його лицем запашне кадило і для постійного покладання хліба, і для цілопалень, і на ранок, і на вечір, і на суботи, і на молодики, і на свята Господа, Бога нашого навіки, це над Ізраїлем. А храм, якого я будую, великий, бо Бог наш більший від усіх богів». Чотири речі нашого Соломон говорить, будує він храм перед лицем Господнім. Перше, він каже, для того, щоб посвятити його йому.
Ви знаєте, що в Новому Завіті є асоціація старого храму, який будував Соломон. Це наше тіло. Біблія каже, коли людина, вона визнає свої гріхи перед Богом, коли вона дозволяє Богу війти в її життя, Біблія каже, що ми стаємо храмом Бога живого. Отож, храм – це не просто будівля, а храм – це люди, люди, в яких живе Дух Святий, і це теж є храм. І Біблія каже, що цей храм він побудував для того, щоб посвятити його йому. Так добре, щоб це приміщення, цей дім молитви, він служив для Господа і служив всеціло і повністю. Він був посвячений для Бога. І тут люди могли знаходити спасіння, втіху, радість, насолоду, блаженство і благословіння. І тут прославлялось Боже ім'я. І знаєте, дуже часто люди думають, що треба прийти до Бога, щоб Він їм щось зробив. Щоб Він їм щось дав, щоб Він їх від хвороб ісцілив, добро зробив. Взагалі, коли ми приходимо до Бога не для того, щоб ми щось мали. Прийшовши до Бога, ми отримали найбільше прощення наших гріхів. І це найбільше, що може отримати людина. Більше нічого людині більше не треба. Далі вона повинна віддавати. Не казати, Господи, і це мені, і це мені, і це мені. Людина має давати для Бога. А Бог по милості вже буде давати все інше, що треба. Тому найперша причина, нашу Соломон побудував храм, і наш взагалі храм, щоб він служив для Господа. Він був славою для Бога. І він представляв Бога там, де він знаходиться. Друге, для чого Соломон побудував храм, написано для того, щоб кадити запашне кадило перед його лицем. Перший вічний огонь, який був створений в Вселенній, це був вічний огонь в храмі Соломона. 24 години там горіли запашні запахи перед лицем Господа. І знаєте, про що вони говорили? Про потребу ізраїльського народу в Господі. Тобто, коли вони переставали палити цей огонь, це означає, що їм вже не треба Бог, вони самі справляться в цих ситуаціях, в яких вони знаходяться. І коли горів огонь, він говорив про те, що ти нам, Боже, треба, ми нуждаємося в тобі. І цей огонь горів 24 години. Біблія в Новому Завіті проводить паралель цього з сьогоднішнім часом. І вона каже, що ми, молитви людей, які вірять в Бога, молитви святих людей, це є той самий запашний фіміам перед лицем Господнім. Я так хотів би побажати вам, дорога церква в Зубове, щоб тут огонь не змовкав, щоб тут постійно були молитви, які будуть линути до Бога. Їх було багато. Вони ніколи не змовкали. І ці молитви, вони говорили про те, що церкві в Зубові треба Бог, що вона без Бога нічого не може, що церква без Бога – це не церква, це просто здання, це така структура. Тільки з Богом вона є настоящою церквою. Тут, де є настояще життя, де люди моляться і взивають до Бога, і в них багато молитв перед лицем Божим. Тому давайте багато молитись, давайте багато взивати, щоб і дім був по-настоящому домом молитви.
Не просто домом проповіді, домом зібрання, а домом молитви, де люди багато, багато моляться. Третє, для чого побудував Соломон цей храм, і він каже, для того, щоб постійно покладати хліб для цілопалення на ранок і на вечір, на суботи і на молодики, і на свята Господа, Бога нашого навіки над Ізраїлем. Храм не закривався в Ізраїлі. Він 24 години був відкритий, і там 24 години дежурили люди. Такий цікавий був храм. І в будь-який момент дня і ночі людина, яка хотіла принести жертву за свої гріхи, вона могла приходити в храм, і там був священник, який дежурив, і він допомагав людям для того, щоб вони могли отримати життя. Вони могли отримати життя. Тому в цьому храмі служіння здійснювалось 24 години на добу. Я розумію, що Петру буде тяжко з Теребовлі, <laughs> тут на 24 години, йому треба ще рядом хату побудувати тоді, щоб все було нормально. Але я думаю, є церква. Церква – це не пастор, церква – це всі. І так хочеться, щоб ця церква була відкрита, щоб тут люди могли знайти утішення, кому треба утішення, кому тяжко знайшли розраду, кому треба підтримку, знайшли підтримку, кому трудно, знайшли допомогу. Якось одного разу один брат в нашій церкві рішив в центрі міста Рівного зробити отакий плакат. Оце як на бікбордах роблять плакати. От він в центрі міста зробив такий плакат. Прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, я заспокою вас. Каже, можна я дам твій номер телефону? Кажу, давай. Він дав мій номер телефону. 2 години ночі дзвонить телефон, я зриваюсь, думаю, що робиться? Я піднімаю номер телефона. Доброї, доброї, доброї ночі. Кажу, доброї ночі. Кажу, ваш номер телефона? Він називає мій номер телефона. Кажу, мій номер телефона. Кажу, ви де його взяли? Кажу, от я стою зараз в центрі і дивлюся на цей плакат. Ну, 2 часа ночі, каже. І дивлюсь ваш номер телефона. У мене є одна мисль. Я хочу закінчити життя самовбивством. Ви можете щось мені перед смертю сказати добре? Отак. Розумієте, так? А якби не було цього плаката і цього номера телефона, людина закінчила б життя самогубством. Людина не закінчила життя самогубством. Він передумав після розмови зі мною. Тобто його життя почало мінятися, він почав шукати Бога. Життя змінилось по-другому. Чого? Людина просто побачила, є відкритість храму. Храм – це не просто зібрання, храм – це ми з вами, наші тіла – це храм Бога живого, так пише Біблія. Тому він має бути відкритий, 24 години служить людям. Ми маємо бути відкриті, допомогти людям. Якось зустрів одну людину, чоловіка, такого поважного чоловіка. Кажу, розкажи, що ти прийшов до Бога, що ти став віруючий? Він каже, дуже просто, коли моїй жінці треба було родити, і в неї почали схватки, це було з неділі на понеділок, ночі, каже, почали схватки в 3 години ночі. Каже, я обігав все село, всі п'яні.
Каже, всі п'яні. І в кінці села жив один місіонер, який до нас приїхав, кажу. І я так подумав, він, мабуть, точно трезвий. І каже, коли я прийшов, розбудив його 3 часа ночі, він точно трезвий, він сів на машину, завіз жінку, і врачі сказали, ще би півгодини ми б не спасли ні жінки, ні дитини. А та, каже, вона вчасно родила. Він каже, я поняв, що таке вірити в Бога. Це 24 години бути тверезим, щоб служити Богу. Ти відкритий, що тебе Бог може використати. Оце для цього треба храм. Для цього нам треба Бог, не для того, щоб ми щось від нього мали, а для того, щоб він міг нас використати, послужити іншим людям і приносити славу для Бога. І ще одне, що каже Соломон, який цей храм? Слава Богу, що цей храм більший, ніж кімнатка, яка була у батьків моїх, да, в Маріки. Тобто, слава Богу, що цей храм набагато більший. Я навіть зайшов і подумав, ця ж стінку можна розруйнувати, якщо часом, і його продовжити. Це ж слава Богу! Він може бути ще більший. У нас в Басівкуті, там центральна церква в Рівному, центральна церква тричі розвалювала свої стіни. Чуєте? Тричі розвалювала свої стіни. Раз не влазили, другий не влазили, третій не влазив. Біблія каже, що цей храм має будуватись. Чуєте, так? Він має бути великий. Построїли цей храм великий, геть великий. Знаєте, коли цей храм буде будуватися і стіни будуть руйнуватись і переноситись далі? Коли в цьому храмі будуть люди, які будуть його прекрасно прикрашати. Біблія каже, що в кожного з нас є картини в нашому житті. Так як тут є, ми бачимо вивіски гарні, символ віри, молитва. Так само в нашому житті є картини, які прикрашають цей храм. Це плід духа, Біблія каже. Любов, радість, мир, довготерпіння. І от коли ці картини любові, віри, радості, здержаності, кротості, довготерпіння в нашому житті вони будуть домальовані. І люди будуть дивитися, що скільки не жми там на Любомира чи на когось там на церкві, він добрий, скільки його не дави, він робить добре, скільки його не принижує, він каже, що тобі зробити хорошого. І от коли люди будуть бачити в нас живого Бога, те, як робив Христос, оці картини, які є любов, радість, мир, довготерпіння, кротість, здержаність, коли вони будуть домальовуватись, люди будуть бачити в нас Бога і захочуть бігти до Бога, захочуть йти до Бога, захочуть каятися, і цей храм буде розростатися. Тому бажаю, щоб ваш храм не зупинився на цьому, щоб він розбудовувався, щоб він ставав більший і більший і більший. І він був привлекательний, в нього були всі картини, прекрасні картини, які привлікають людей до Бога. Тому слава Богу, що Він допоміг до цього місця, дав цю благодать, дав ці благословіння, і ми маємо це життя, світло перед живим Богом. Це не ще якась одна конфесія, це просто життя перед Богом, це представлення Бога, це бути тими, в кого є Бог і хто показує на Бога. Саме це і є життя перед Богом. Хай би Бог благословив саме таким бути цим храмом і нашим життям. Амінь.
Амінь.
Амінь.